Я вирушив на дикий захід в саме серце американської пустелі, щоб показати вам один з найкрасивіших національних парків Америки. Я знаходжуся в національному парку Zion, що в штаті Юта, і позаду мене найнебезпечніший пішохідний маршрут США, і сьогодні я його пройшов. Дуже не хотів мочити цю частину тіла. Така достатньо небезпечна і глибока частина. Моєю першою зупинкою є Monument Valley, що знаходиться позаду мене. Це одне з найзнаменитіших та найпізнаваніших місць Америки. В планах було заїхати всередину парку і побачити ці величезні скелі зблизька, але ми приїхали дуже пізно, і парк уже був закритий. Завтра зранку я вирушаю на один з найнебезпечніших пішохідних маршрутів США, національний парк Zion, що знаходиться в штаті Юта. Для мене цей парк – це те, як я уявляв собі Америку: червоні скелі, гори, схоже на дикий захід. Маршрут бере свій початок в долині річки, і мені треба буде піднятися ось сюди, десь наверх. Довжина трейлу десь 4 милі, це приблизно трошки менше 8 кілометрів. Скоро я буду підійматись десь ось там. Почався трошки тяжкий і затяжний підйом, де треба так вверх-вниз без перестанку підійматися. Ось так він виглядає. І треба йти тут вверх. Пощастило, що я приїхав сюди в кінці вересня, тому що влітку температура тут може сягати плюс 45, зараз десь плюс 30. Я навіть не можу уявити, як тут ходити плюс 45. Я почав свій підйом ось там в долині.
Парк Zion знаходиться в південній частині штату Юта. Він входить в топ-5 найпопулярніших національних парків Америки в рік. Цей парк відвідують близько 5 мільйонів туристів. 30 хвилин підйому, і я біля основної найнебезпечнішої частини. Ось тут. Щось я не бачу, що хтось перевіряв перміт, і людей тут якась просто неймовірна кількість. Починаю, як кажуть, найнебезпечніший пішохідний маршрут США. Поки що він таким не виглядає. Поки що підйом виглядає достатньо просто, як по сходинкам підіймаєшся вверх. Надіюсь, далі буде трошки більш небезпечно. Поки що таке. Небезпечно це, напевно, ось така якась частина. Можливо, буде трошки далі. Це один із найкрасивіших видів, які я бачив в Америці.
Все, я піднявся. Пройшов найнебезпечніший пішохідний маршрут в США. Взагалі їх три. Я зробив всі три, але в рейтингу це був самий найнебезпечніший. Мені здається, два ті інші, які я робив на Гаваях і в національному парку Йосеміті, набагато небезпечніше. Відео про них буде в описі. Погода каже, що скоро почнеться дощ, і я вже його потрошку бачу, тому треба поскоріше спуститися з цієї небезпечної частини. Ось тут він уже потрошку наближається. Це був найбезпечніший з найнебезпечніших хайків в Америці. Коли ти шукаєш інформацію в інтернеті про найнебезпечніші маршрути або просто про цей маршрут, там написано, що це найнебезпечніший пішохідний маршрут США. Я відвідав всі три найнебезпечніші пішохідні маршрути і можу сказати, що це найбезпечніший з найнебезпечніших. Якщо хочеш подивитися відео, найнебезпечніший пішохідний маршрут Гаваїв та Національного парку Йосеміті буде в описі під відео. Я трошки розчарований, наскільки цей маршрут безпечний. Якщо сказати про види, які відкриваються звідси, то я точно вніс би цей маршрут в топ-10 моїх найкрасивіших видів в Америці. Ще одною ціллю поїздки в національний парк Zion було пройти про пішохідному маршруту, який проходить по руслу річки. Я спробую зараз встигнути, хоча б пройти декілька годин. Взагалі ти там можеш 7 годин туди і назад ходити. Якщо я зможу пройти декілька годин, це було б вже непогано. Через 2 години походу там є водоспад, до якого я б дуже хотів дістатися. У мене залишилось 2,5 години, щоб пройти той маршрут, який я хочу зробити. До початку маршруту години 8 кілометрів, тому треба трошки пришвидшитись. Я ще поки навіть не знаю, чи буду я взагалі це робити. Якщо буде холодна вода, можливо, я навіть не піду.
Я думав, мочити моє взуття, знімати чи ні, але я так розумію, без взуття взагалі не вийде. Тому прийдеться намочити взуття і починати мій маршрут. Ну що ж, починаємо. Водичка така, трошки прохолодна, але не критично. Проблема в тому, що ти не бачиш каміння, яке знаходиться під водою, тому треба бути дуже обережним, щоб не впасти в воду. Глибина трошки збільшується і збільшується. Я думаю, це головна частина, де багато людей здається, але я не здамся і вирушаю далі. Дуже не хотів мочити цю частину тіла, але я так зрозумів, без цього ніяк. Коли виходиш з води, це таке приємне відчуття. Надіюсь, я не захворію після такого. В деяких людей є ось такий костюм. Я так розумію, вони його взяли в оренду, тому що у багатьох він схожий. Така достатньо небезпечна і глибока частина, щоб собі мене не змило туди. Треба бути обережним. Плюс в тому, що каміння достатньо таке не слизьке. Можна наступати і не боятися підсковзнутися. Чим далі, тим красивіше стає каньйон і менше людей на шляху. Коли прогулюєшся тут, з'являється відчуття першого відкривача. Це прекрасне відчуття, коли ти йшов по річці і з'являється декілька десятків метрів суші, і ти можеш просто звичайно пройтись. Я пройшов 2 милі за 47 хвилин, це приблизно трошки більше 3 кілометрів. І в мене вже не так багато часу залишилось, тому що мені треба встигнути на автобус, який підвезе мене до машини. Останній автобус о 7. Просто подивіться, як ці скелі виглядають, коли ти тут знизу.
Моя ціль — це дійти ще десь пів кілометра до місця, де каньйони і річка розходяться. Просто подивитися, як виглядає інша частина цього маршруту. Взагалі весь маршрут займає 8 годин. Це 4 години вперед та 4 назад. А ще тут немає ніяких знаків, і ти не знаєш, де тобі штурмувати річку, де краще її переходити, де більша глибина, ой, де менша глибина. Вже за цим останнім поворотом моя ціль — це місце, де ця річка розходиться. І мені вже треба повертатися назад, тому що часу у мене залишилось не дуже багато. Ось і моя ціль — місце, де дві річки сходяться. Можна піти туди ліворуч, можна праворуч. Якщо карта не бреше, то там далі через 3 хвилини буде водоспад. Зараз ми це перевіримо. Отже, останній поворот. І тут повинен бути водоспад. Я не знаю, наскільки він великий. Надіюсь, він того вартий, тому що в мене вже майже не залишилось часу. Треба повертатися назад і як мінімум рухатись такою швидкістю, як я сюди прийшов. Я дістався до точки. Ось цей водопад виглядає ось так. Напишіть в коментарях, це було того варте чи ні. Тепер мені треба реально бігти, щоб встигнути на автобус. Побачимо, встигну я на нього чи ні. Вже потроху стає темно. До заходу сонця залишилась година. Мені йти десь годину 20 хвилин. До автобусу залишилась теж десь година 20 хвилин. Треба потрошку пришвидшуватись, але бути обережним. А то якщо що станеться тут, треба буде чекати до завтра, поки нові туристи не прийдуть і не допоможуть мені. Повернувся на велику частину річки. Тут уже треба бути трошки обережнішим і рухатись не так швидко, тому що тут грязна вода і ти не бачиш каміння. Відчуття, коли ходиш тут, одні з найяскравіших, які я відчував за останній час. Я робив багато пішохідних маршрутів, але цей дуже сильно мене здивував і сподобався. Глибина цього каньйону десь приблизно 50 метрів, можна побачити зверху.
Мені здається, це найглибша частина, в якій я був. Ось так по пояс. Це десь приблизно метр глибиною. Річкова частина маршруту закінчилась. Цей день точно надовго залишиться в моїй пам'яті. Я встиг на автобус, пройшов 7,5 миль, це десь 12 кілометрів, за 2 години 10 хвилин. Почався дощ, але це добре, я вже не в каньйоні. Під час дощу парк почав виглядати просто нереально магічно. Я піднявся на висоту 2700 метрів. Тут вже достатньо прохолодно, щоб відвідати один з найунікальніших каньйонів в штаті Юта під назвою Bryce Canyon. В каньйоні є унікальні пішохідні маршрути. Зараз я спробую пройти частину із них. Спускатися легко, а ось як я тут буду підійматися. Виглядає все тут достатньо небезпечно. Я бачу купу тріщин, і цей каньйон постійно рухається. Ось як, наприклад, велика тут або тут. Мені здається, дуже просто цей шматок може впасти тобі на голову. Відчуття, що щось може впасти мені на голову, <laughs> мене не відпускає кожної секунди. Просто подивіться на ці частини. Я бачу, що щось падає. Перед поїздкою в це місце в мене не було якихось очікувань, що це буде якось дуже класно, ну просто парк як парк. Але коли я спустився вниз і побачив ці структури, кольори, це дійсно вражає. Із-за дощів та снігу, особливо взимку, структура каньйону змінюється кожного року. Ще тут можна зустріти якісь унікальні форми дерев.
Спускатися було набагато простіше. Зараз на мене чекає такий трошки затяжний підйом.